Привіт! Давай подивимося, що тобі принесуть ці вихідні, тридцяте листопада та перше грудня. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, в якому стані, в яких енергіях. Емоційно розчарування. Не можеш відпустити якусь ситуацію. Якось на цій ситуації ти фокусуєшся, щось болить, ятрить тобі душу і дуже складно. Але загально то дуже багато енергії, харизми, впевненості в собі. За тобою можуть іти люди, ти можеш вести. Ти зараз намагаєшся всидіти, як наче на двох стільцях одночасно, боротися з тими ситуаціями, які виникають у твоєму житті, і це може трошки так напружувати. Що несуть тобі вихідні? Вихідні тобі можуть принести якісь емоційні розчарування, тобто такі, знаєш, невиправдані очікування. Всьому є причини і є наслідки. Дуже важливо аналізувати, чому саме так може відбутися, чому тебе може щось не влаштувати, чому ти можеш отримати таке незадоволення. Дуже важливо на це звернути свою увагу. Знаєш, вихідні також можуть тобі а, показати якусь затримку. Затримку у реалізації якоїсь справи, затримку в отриманні якихось а, фізичних речей, фінансів, наприклад, так? І тебе це, звісно, може не задовольняти, тебе це може напружувати, так? Така затримка. Ти можеш дуже багато думати, аналізувати цю ситуацію, можливо, тобі знадобиться допомога. То м, проси, говори а, своє оточення про те, що тобі необхідно, і обов'язково знайдеться та людина, яка тобі зможе допомогти. Так. Знаєш, ключовий момент буде на вихідних саме в тих рішеннях, які ти будеш приймати. Ти, як наче стоїш на порозі змін, але до них ще повністю не готова. Варто щось відпустити. І ти повинна брати на себе відповідальність за своє життя, за ті рішення, які приймаєш. Обман, самообман, ілюзія можуть переслідувати тебе у період цих декількох днів. Тому дуже важливо звернути увагу на те, чи не обманюєш ти себе, чи не обманює тебе оточення, які ти рішення приймаєш заради своєї переваги та заради своєї а, перемоги. Так? Може виникнути таке бажання, знаєш, побути наодинці, тому що твій внутрішній неспокій буде давати про себе знати. Знайди свій внутрішній такий баланс, тому що саме це тебе дуже сильно розгойдує.